Привіт, мої любі малята! Я знаю, що ви в мене розумнички і дуже любите відгадувати загадки. Пропоную вам пограти у відгадайку. Але перед роботою нагадаю, якщо ви почуєте повітряну тривогу чи вас покличе матуся і скаже в укриття, негайно біжіть до неньки. Домовились? Ну, слухайте загадку. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Що це? Так, вірно, малята, це водичка. Сьогодні ми з вами поговоримо про водичку чарівничку. Ми з вами живемо на планеті Земля. Ось вона яка, подивіться, це наші космонавти фотографували її з космосу. Вона схожа, вірно, на кулю. Але подивіться уважно на неї. Ви бачите, що блакитного кольору на неї дуже-дуже багато, а коричневого і зеленого менше. Так, блакитний – це вода, мировий океан, а коричневий і зелений – це суша. Вода на землі є в океанах, морях, річках, озерах і джерелах. Відгадайте загадки, про що йдеться в них? Глибокі води, в них риби, кити і навіть акули не рідкість. Йдуть у далеку дорогу кораблі. Що це, малята? Так, це моря і океани. Наступна загадка. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Дітки, що це? Так, мої любі, це річка, яка замерзла взимку. А ось наступна загадка. Подумайте, про що йдеться. Стоїть корито, повне води налито. Уявіть собі це корито.
Так, малята, це озеро або ставок. І остання загадка. Не скляне воно, не з металу, а прислухатись дзвенить. Що ж дзвенить, подумайте, малятка? Так, це джерело або струмочок. В морях і океанах вода солона, в річках і озерах прісна, а в джерелах мінеральна. Зараз ми з вами будемо трішечки вченими, проведемо дослід і зробимо висновки. Будьте уважні!
Дослід наш почнемо з того, що з крана наберемо дві склянки водички прісної. Також нам потрібна сіль, два сирих яйця і ложечки. В один стакан з прісною водою з крану кладемо багато-багато соли. Ми робимо з вами морську воду. Розколочуємо її. Нагадую, прісна вода, морська, солона. Розколотили її гарно, гарно, гарно. Нагадую, що в першій склянці у нас прісна вода з крану. Тепер ми розколотили гарно-гарно і кладемо обидва яйця в склянки. В першу склянку кладемо яйце, дивимося, що воно робить. Яйце потонуло. В другу склянку з солоною водою кладемо яйце, дивимося, яйце плаває. Який же ми зробимо висновок, малята? А висновок такий, що морська водичка, вона щільніша, і в неї легко плавати. Легко і нам навчатися плавати, і легше плавати всім другим мешканцям моря. Тому, малята, обов'язково потрібно знати, що і в прісної водичці, і в солоної морської живуть багато-багато мешканців. Це і рослини, і риби, і другі тварини. І ми з вами обов'язково для них і для себе повинні зберігати водичку. Нам для життя потрібна прісна, щоб пити, а морським потрібна, щоб жити.
А зараз я вам пропоную наприкінці нашого заняття зробити гімнастику для очей з отаким чудовим капітошкою. Будь ласка, приготуйтеся. Якщо у кого є окуляри, зніміть окуляри, бо гімнастику потрібно робити без окулярів. Очима швидко обертаємо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири. Праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримаймо, по колу знов пообертаймо. Дякую, малята, за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалось сьогодні зі мною грати. Пропоную вам намалювати малюнки дома з допомогою матусі або самі. Водичка-чарівничка. Як ви уявляєте життя водички? Де вона є? Плідної вам, гарної роботи. Чекаю на ваші фото і відео повідомлення. До побачення!